Це приватний будинок на провулку Залізничний у Кропивницькому. Тут в альтанку на подвір'ї влучив російський шахед. Власник будинку з опіками нині у лікарні. Його дружина теж отримала травми. Жінка каже, коли дрон впав, чоловік був на дворі.
Ми були з донькою в хаті, вдівалися, щоб піти в укриття. А він був на вулиці, докурював. І, виходить, прилетіло прямо в двір. І він в шокі роздівся, зайшов в хату і впав. Я йому кажу, що треба йти на вулицю, тому що почало горіти все. А він мені каже, що цей, хорошо, каже, веди мене. А встати він не міг. Я його взяла на спину і винесла на перекресток. Доньку відвезли в лікарню і мене так само. Получается, оно прилет прям вот тут был. И оно волной меня в шкаф, дочку я не видела, где. Я только крикнула: "Карина, ты жива?" Она сказала: "Да".
Показує, на подвір'ї згоріли дві машини. У будинку зруйнований дах. Немає жодного цілого вікна та дверей. Чоловік каже, нині перебуває у медикаментозному сні.
Зашили голову, поробили знімки. Я не знаю. Результати є, а які, я не знаю. Відпустили додому. Вся синя, гематоми.
А у доньки у вашої перелом?
Лопатка вивихнута і теж голову зашивали, осколки в ногах.
Після 23 години у лікарню поступив пацієнт 49 років, тяжка черепно-мозкова травма, вкрай тяжкі опіки та перелом правого плеча. Загальний стан на сьогодні пацієнта вкрай тяжкий. Пацієнт перебуває у відділенні реанімації, має велику площу опіків, майже 90% поверхні тіла. Зараз пацієнт знаходиться в медикаментозному сні. Йому допомагає дихати апарат штучної вентиляції легень.
Це інший будинок на провулку Залізничний, в який влучив російський шахед. У будівлі немає даху, вікон й дверей. Його власниця нині у родичів. Нам вдалося з нею поспілкуватись після вибухів вночі.
Була я і була моя сестра паралізована. Сусіди, спасибо, витягнули мене і сестру. У мене нема де жити. Я на вулиці ж не буду сидіти. Нема ні вікон, ні дверей, нічого немає. Я пенсіонер, получаю 3 тисячі пенсії, все. І більше нема нічого в мене.
У Любові Брайко внаслідок падіння дрона пошкоджений дім, літня кухня та гараж.
Окон немає. Двері всі покрутило в хаті, і в хаті, і на вулиці, і балкон, второй этаж, там теж розрушило. І з той сторони тільки два окна осталось целых, там, де ми і пересиділи до утра. Я на пенсії, я не знаю, як можна самому ремонтувати таке. Це таких больших денег, я даже не можу представити, скільки це що стоїть.
Взрыв був прямо біля нашого паркану. Да. Пошкоджений паркан. Сподіваємося на допомогу, звісно. А так, що плануємо жити?
Всього постраждало за попередніми даними, як показало обстеження, це близько 70 приватних будинків. З них є будинки, які майже повністю знищено. Всього постраждало багатоквартирних будинків, пошкоджено в кількості 17. Всього задіяно 211 працівників. Працюють експерти-будівельники, які роблять технічний огляд пошкодженого майна для того, щоб ми далі могли розглядати на нашій комісії щодо виділення людям матеріальної допомоги.
За словами секретаря міськради, на 15:30 від жителів надійшло 180 заяв про пошкодження. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.